Вінничанка Анастасія до сімейної лікарки Якушинецького центру первинної медико-санітарної допомоги прийшла на повторний огляд. Суспільному розповідає, хворіє понад десять днів.
Була температура, а зараз просто нежить і кашель.
Дівчині виміряли температуру тіла, тиск та сатурацію, а ще виписали направлення до лора. Анастасія каже, коли почало боліти горло, був кашель та температура понад тридцять сім градусів, звернулася до сімейної лікарки. Тоді дівчині зробили експрес-тест на коронавірусну інфекцію та ГРВІ. Останній виявився позитивним.
Він просто не проходив, вже третю неділю ми хворіємо, і як хворіли маленькі діти, то була температура дуже велика, і вона не збивалася. Не хочеться затягувати оцю хворобу, і маленькі діти, і вони теж можуть бути під таким, під такою небезпекою, тому потрібно вчасно приходити до лікаря.
Із подібними симптомами до сімейної лікарки звернулася і вінничанка Олена. Суспільному розповіла, хворіє другий день, тож, аби не займатися самолікуванням, одразу прийшла на огляд. Жінці призначили лікування, через кілька днів має прийти знову.
У мене була температура. Саме основна моя причина – це гіпертонія, підвищений тиск. Кашель, також в мене на даний час і першення в горлі. Ну, я думаю, що це грип. Звернулася зразу до лікаря, вдома самолікування я не займалася.
Кількість пацієнтів із ознаками грипу та ГРВІ від початку дві тисячі двадцять третього року збільшилася, каже сімейна лікарка Аліна Лісна.
Минулого року більше акцент був на ковіді, то зараз, відповідно, трошечки збільшилось. Даємо направлення на лабораторію, де можна провести експрес-тест на ковід чи на грип. Більше грипу А.
Симптоматика гострої респіраторної інфекції дещо змінилася, каже лікарка. Тепер пацієнти хворіють довше і почастішали випадки ускладнення через супутні патології. Тому із візитом до лікаря краще не зволікати.
Як правило, це досить короткочасна, але висока лихоманка, міалгії, болі в м'язах сильні, з'являється так само болі в очах, печіння в очах, болі в горлі, сухий такий надсадний кашель періодичний, але так само зараз переважають симптоми ураження шлунково-кишкового тракту у вигляді нудоти, блювання, іноді проносу навіть таких досить кишкових розладів. Як правило, хворіють від трьох до семи днів, але бувають і затяжні періоди, якщо це люди з коморбідною супутньою патологією, відповідно, або маленькі дітки, то вони, в них бувають досить часто ускладнення.
Нині у Якушинецькому центрі первинної медико-санітарної допомоги пацієнтів приймають двадцять один сімейний лікар. Із ними декларації підписали понад двадцять три тисячі вінничан, говорить медична директорка Юлія Грлінська. За її словами, сімдесят відсотків звернень до лікарів тепер із ознаками гострої респіраторної інфекції.
Наразі ситуація з грипом, з ГРВІ в цілому дуже напружена по закладу. Відсотків сімдесят від всіх звернень – це пацієнти з вірусною інфекцією, як дорослі, так і дітки. Страждають дітки більше, тому що і важкість перебігу тяжча більш і госпіталізації більше. Того року переважно всі захворювання ми асоціювали з ковід дев'ятнадцять, і такого розподілу ковід дев'ятнадцять і грип чіткого не було. А на сьогодні ознаки ГРВІ виходять на перший план.
На Вінниччині рівень захворюваності на грип та ГРВІ низький. Про це Суспільному у телефонній розмові розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Олександр Загоруйко.
Упродовж тижня за медичною допомогою звернулося п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять осіб. Серед захворілих дві тисячі вісімсот сім дітей, що склало сорок сім відсотків. Було госпіталізовано двісті сімдесят дев'ять осіб, із них двісті дванадцять дітей. Наразі у нас, е, зареєстровано один летальний випадок.
Втім, за кілька тижнів, за словами Олександра Загоруйка, кількість хворих на грип та ГРВІ може зрости у зв'язку з тим, що школярі повернулися на офлайн навчання. Тож вінничан просять не нехтувати власною безпекою, при найменших проявах хвороби носити захисні маски, дотримуватися безпечної дистанції. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.